дев'яте квітня. Сніжок пролітав вчора, а вже на протязі тижня спостерігаю приліт на стару-стару липу великого птаха. Пізнати було неважко, з білим намистом на шиї. І так кожен день виявляється гніздо, і в ньому чемно сидить мама зозуля. Батько приносить корм. Спростовується твердження, що зозуля погана мати. В холоді така весна сьогодні. Вона гідно несе звання мати. Ось вам мама зозуля.